Вітаю, шановні глядачі YouTube каналу «Новий відлік». Ми зараз знаходимося на канікулах, але це не заважає нам е, записувати інтерв'ю з експертами і розмовляти з ними про ключові, на наш погляд, події, які відбуваються кожного тижня. Сьогодні моя черга, я Андрій Діхтяренко, і е, із задоволенням вам представлю Олега Саакяна, який є політологом і співзасновником Національної е, платформи згуртованості, стійкості і згуртованості. Правильно, Олеже? Правильно.
Все вірно. А, так і я радий тебе бачити і радий вітати глядачів та глядачок.
Так, ну, о, навзаєм. І е, я пропоную, як побудувати нашу розмову. Я буду е, називати ті е, події і процеси, які е, нас зачепили, нашу команду. Олеже, якщо, можливо, у вас буде е, теж якась тема, яку ви вважаєте дуже важливою, щоб розібрати для нашої аудиторії, е, залишу в кінці, напевно, час теж і для цього. Давайте таким чином побудуємо. Добре?
Окей, домовились.
Отже, отже, перша тема – це чергова, напевно, призупинка військової допомоги з боку Сполучених Штатів. А наскільки це серйозна загроза для нас?
Загроза серйозна, оскільки ми потребуємо такої підтримки. Тут <clears throat> не можу сказати своєї експертної позиції, бо не є експертом з озброєння і точно не є людиною утаємниченою в цифри кількостей запасів в Україні того чи іншого озброєння, а якщо би і знав би, то не сказав би. Тому, безперечно, можу лише загально зазначити, що за позицією низки профільних експертів і за тією інформацією, яка є в аналітичному середовищі, то дійсно для нас це важливо. Чи це є катастрофічно? Судячи з низки даних, ні, катастрофічним не є. Але це для нас загрозливо і погано, тому що відсутність ракет для систем протиповітряної оборони, відсутність певного наступального озброєння – це все конвертується потім в більші втрати і більше втрати життів, більше зруйнованої інфраструктури. І, відповідно, опосередковано, знову ж таки, <clears throat> воно призводить до втрати життів. Тому ясно, що для нас це важливо. Сама ситуація зараз дійсно не визначена ще. Білий дім мовчить. Загальні фрази з приводу того, що перевірки проводяться, це не повне зупинення, все інше, ну, це заглушки так звані інформаційні, тобто вони не несуть собі жодної ясності, а просто супроводжують процес. Що ми маємо в сухому залишку?
У мене,
Зараз маємо дві дилеми. Перша дилема. Чи це позиція Трампа, чи це самодіяльність Гегсета? Ми не знаємо. І сподіваюсь, але не факт, що в результаті кроків Сполучених Штатів ми зможемо переконатися в одному або в іншому. Друге, чи буде відновлена поставку озброєння Україні, чи буде видозмінена, чи буде відмінена. Це друге питання, яке має знайти свою відповідь, і подальші кроки від Штатів їх продемонструють. До якого варіанту схиляюсь я? Перше, це те, що все-таки це самодіяльність Гегсета, яка, безперечно, могла би статися без загального клімату в команді Трампа. Але перед тим, як відбувається голосування в Сенаті, зараз в Конгресі цього великого і чудового законопроекту Трампа, взяти і собі підкласти таку інформаційну свиню, бо значна частина парламентарів може скористатися цим питанням для того, щоб повикручувати руки Трампу і надати голосів. В Сенаті, ну, законопроект пройшов перевагою в один і той додатковий голос. Парламентарі Сенату розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Декілька республіканців проголосували разом з демократами. Тому і в Конгресі ситуація для Трампа не дуже. Тому на тлі цього робити такий крок було би, мабуть, не дуже розумним. Звісно, ми не можемо на це покладатися, оскільки у Трампа дуже часто слова з діями розходяться, і а, розрахунок, розумний підхід і аналіз не завжди є спутниками Трампа в прийнятті його рішень. Часто це сумбурність і, навпаки, <clears throat> повне а, а, самодурство з протягуванням рішення, тому що так хочеться. Гегсет.
А от ми, ми да.
Чому я схильний вважати, що це таки він?
Тобто, тобто, все ж таки думаєте, що це, ну, тобто, між варіантами Трамп і Гегсет все ж таки схиляєтеся до того, що це рішення Гегсета? Тому що Трампу це...
Схильний вважати так. Американські медіа написали, що це ініціатива Колбі, який провів аналіз і заявив, що Сполученим Штатам самі потрібно це озброєння. Це очільник, простою мовою, очільник політичного департаменту. А, але питання, чи це в його повноваженнях? Ні. Звісно, під а, широке поняття політики можна підігнати будь-що, ну, але все ж таки інституційна деградація в Штатах, ну, ще не дійшла до такого рівня. Ясно, що таке рішення приймає мінімум Гегсет, максимум Трамп. І Гегсет декілька разів вже намагався зупинити поставки озброєння Україні. Перша його спроба – це буквально як тільки він зайшов в кабінет. Що виглядає вкрай дивним, тому що людина ще має купу інших питань, які вирішити, але починає з того, що ніби здавалося б не в пріоритеті. І отримує по шапці, рішення відміняється швидко, тому що воно не було ані згори продиктовано, ані узгоджено командою Трампа. Це була самодіяльність. Далі перенаправлення озброєння Ізраїлю замість України. Ну, виправдано, всі зрозуміли, ну так, там зараз важливіше України, судячи з цього, є на складах ще щось, а там літить прямо тут і зараз на голову. Ну хто ж проти того виступить? Ніхто. І таким чином під шумок вдалося перенаправити озброєння. Адекватна частина спостерігачів вважала, що це просто партію перенаправили в Ізраїль, а наступна партія буде в Україні. Ну, тобто взаємозалік. Ніхто нічого не відміняє, просто пріоритетність ситуативно змінилася, і це абсолютно зрозуміло.
Але виявилося, що цього ще не так, бо Гегсет пішов на третій крок зараз і під виглядом якраз цього аудиту зривають постачання озброєння Україні. Тому схильний вважати, що таки самодіяльність, але і списувати з рахунку можливість реалізації Гегсетом трампівського задуму також не можна. Так само, як і те, що озброєння буде припинено, судячи по тій хвилі спротиву, яка зараз піднялася і всередині Сполучених Штатів, і серед наших європейських партнерів, які були буквально шоковані, бо це яскраво дисонує і зі словами Трампа, і з неформальними а, тезами, які висловлюють закритими дверима, а, дискусіями, і самому характеру саміту НАТО, який проходив, і тому настрою, який його супроводжував. Все це, звісно, не яким чином не пер-, не давало можливості припустити, що озброєння будуть зупинені в своїх поставках. Тому така хвиля спротиву може зараз викликати і відкат цього рішення в Штатах. Тоді Трампа, завершую, скажуть, а нічого не було. Це просто був аудит на декілька днів, ніхто нічого не відміняв, і взагалі, чого ви таки підняли хай, а це взагалі яйця виїденого не коштує, нічого не відбулося, все їде, все нормально.
Олеже, просто питання, знаєте, напевно, зараз в чому? Чи знала українська сторона, українська влада про те, що таке може статися? Кілька тижнів тому Зеленський і Трамп розмовляли в Гаазі на полях саміту НАТО, і е, після цього Трамп вийшов на прес-конференцію, заявляв про те, що буде підтримка України. Ну, він сказав, що вони будуть намагатися шукати можливості. Ніби е, вдавалося, що якісь конфліктні, особисті, можливо, моменти між Зеленським і Трампом е, зникли, да? Їх вже, їх вже немає. І ось тут така несподіванка. Чи знала українська влада про таку можливість, на вашу думку? І е, якщо ні, то чому не вдалося побудувати ефективну комунікацію з Трампом, незважаючи на всі оці зустрічі, е, заяви потім і так далі?
Судячи з того, що одразу було викликано тимчасово повіреного Сполучених Штатів в Києві, що Міністерство оборони України запросило спілкування з Пентагоном, то не знали, не очікували. Чому? Бо всі останні комунікації, всі домовленості, все було достатньо добре. І саміт НАТО пройшов добре, там його з ніг до голови вилізали європейські партнери. І тому ніхто ні в Європі, ні в Україні не очікував, що це трапиться тут і зараз, без жодного приводу і підстави для цього. І отут криється те, чому все одно треба було бути готовими. Бо Урок, який мають винести зараз в Європі, що будь-які улесливості Трампа, будь-які домовленості, навіть підписані певні зобов'язання, не є гарантією того, що Трамп їх буде дотримуватися. Всі дружньо подумали, що буря пройшла. І так, далі по закупівлям озброєння буде мова про купівлю, власне, а не про надання Україні. Так, певні озброєння – це тільки за гроші, умовно, але по базовій потребі розвідних даних, систем протиповітряної оборони, ну тобто того, що принаймні не наступальне, ну точно всі в Європі вважали, що Трамп продовжить допомагати, бо іншого не було сказано, а все, що було сказано, підтверджувало саме такий підхід. Але ми бачимо, що все трапляється абсолютно так. Чи мали би бути готові? Ну, звісно, після припинення тоді розвідних даних постачання озброєння, звісно, що в Україні інтенсифікували ще більше можливості диверсифікації. Звісно, в Європі почали шукати додаткові можливості підтримувати Україну. Тому сказати, що це зараз а, застало повністю зненацька – ні. Але ніхто не очікував, що це може трапитись взагалі безпідставно і взагалі на порожньому місці, і навпаки на хвилі потепління. В оцей момент він був непрогнозованим.
А це може означати, що Сполучені Штати дійсно проводять аудит умовно наявної зброї, тому що вони готуються до великої війни.
Ну, Сполучені Штати готуються до великої війни, як і всі, тому що зрозуміло, куди весь світ зараз летить на всіх парах. Але найкращий спосіб її не допустити – це не дати їй розроститися з російсько-української війни. А для цього навіть в найконсервативніших підходах Сполучених Штатів необхідно, щоб Україна могла себе захищати. А там далі вже від захищати, доходячи до перемагати. От у перемагати мало союзників в Штатах. А питання того, що Україна має, має мати можливість себе захищати, воно є ледь не консенсусним навіть серед тих, хто не особливо любить Україну, скажімо так. І тому така позиція Трампа зараз виглядає вкрай дивною. І тому, скоріше, вона пов'язана з частиною його команди, яка це зробила. І зараз вони шукають, як вийти з ситуації. Бо інакше це пояснити взагалі складно. У випадку з Гегсетом взагалі це питання зайнятися американській контррозвідці з тим, щоб подивитися, які ж такі мотивації у людини, чи дійсно там щирі політичні, ідеологічні мотиви, що людина одним з перших рішень, заходячи в кабінет, відміняє поставки озброєння Україні самочинно, без наказу на те. А далі впродовж очолювання Пентагону намагається всіляко, не миттям, так катанням це рішення протягнути.
Питання в мене, як вважаєте, чи оці російсько-американські контакти, які ми спостерігали останні місяці, зараз вони стануть менше, їх, їх стане менше, чи інтенсивність буде приблизно такою ж, як і раніше?
Приблизно такою ж, як і раніше. Я не бачу ніяких серйозних разючих змін у американо-російському треці. Звісно, з іранською позицією Росії проти Ізраїля, то що це звузило вікно для Трампа, це викликало роздратування певне, але я не думаю, що Трамп готовий відмовитись від ідеї великої угоди з Росією. Принаймні, поки що ніщо про це не свідчить. Скоріш за все, буде прийнято таке рішення по санкціям, посиленню санкцій по Росії, але в урізаному варіанті і в можливості ручному режиму Трампу вирішувати, посилювати чи ні. Тобто Сенат, Конгрес проголосують, але введення залишатиметься за президентом Сполучених Штатів. Тому, власне, знову ж таки, ми опинимося в тій ситуації, в якій зараз, але просто у Трампа потенційно є більше важелів. Вони зараз в нього є інші важелі, які він не задіює. Ну і він і цей важель не буде задіювати, хоча формально він буде прийнятий. Звісно, що в такій невизначеності ми ще проіснуємо певний час. Не думаю, що дуже довго, бо, а, літня осіння кампанія, це такий відрізок мілітарний, скажімо, часовий в цьому пісковому годиннику. Другий момент – це Європа, яка також набирає обертів, зокрема і в оборонному секторі військово-промисловому. Ми бачимо, що кооперація з Україною зараз виходить абсолютно вже на інший рівень, вже і закупівля українського озброєння далекобійного, вже і разом виробництво і в Україні, і за кордоном на території країн-партнерів. Тобто в Європі серйозно ставляться до того, що Сполучені Штати зламалися і треба вчитися тепер оборонятися без Сполучених Штатів. А саміт НАТО з усіма улесливостями Трампу – це для того, щоб не, не для того, щоб повернути Сполучені Штати і повернути ситуацію таку, як була, це неможливо, а для того, щоб мінімізувати ризики в період транзиту, поки Європа ще не готова, щоб не створився вакуум безпеки, коли Штати вже відвалилися, а Європа ще не готова сама себе захищати.
От якщо вже говорити про Росію, якраз напередодні нашого інтерв'ю я трошечки подивився телеграм-канали пропагандистські, ток-шоу пропагандистські російські, і таке враження, що Україну, навіть тему України, для них інший новий ворог зараз затьмарив, це Азербайджан. Почалася якась напруженість між цими двома країнами. Я нагадаю нашим глядачам, що почалося з того, що в одному російському місті вбили кількох громадян Азербайджану, силовики російські при затриманні, і президент цієї країни Азербайджану Алієв вимагав вибачень, пояснень з російської сторони. Потім почалися затримки російських пропагандистів вже на території самого Азербайджану. І ось фактично те, що зараз відбувається в російському телебаченні, це дуже нагадує цю от прожарку, да, прожарку аудиторії, прогрівання її напередодні великого конфлікту. В чому суть конфлікту? Невже це просто ось така битовуха, яка призвела до такого складного, складного конфлікту, таких складних стосунків між цими двома країнами? Що відбувається?
Ні, причини три. <clears throat> Я б звів до них, хоча їх, направду, більше по пріоритетності. Перша причина – це те, що зіштовхнулися ідеологічно. Для російського, російської влади, російського режиму їх сила і право на насильство, і, зокрема, на садизм, лежить в основі. Це одна зі скреп. І вони ніколи не вибачаються за силу. Сила є ключовим мірилом всього для ієрархії. І, відповідно, той, хто на горі, це альфа-самець. І для Путіна вибачитися, неважливо, це ем ейч сімнадцять чи це збитий росі... азербайджанський літак, абсолютно байдуже. Вони до останнього будуть крутитися на сковорідці і не визнавати цього, бо це проявити слабкість. А для Алієва його режим збудований, як всі тюркські режими, збудований на ідеї батька нації, починаючи від Туреччини, Ататюрк, завершуючи там, ідучи Бердимухамедовим, чи Казахстан візьмемо, Назарбаєв, зараз Токаєв. Це традиція політична. Це все країни далекі від демократії в класичному її розумінні. Азербайджан взагалі далекий від демократії, бо це спадкова влада від батька до сина, і журналістики незалежної нема, опозиції нема, знищені, вбиті, вислані тощо. Тобто це країна, де править клан Алієва, і все належить йому, власне, і він є таким собі самодержавцем. І Росія, де править клан Еф Ес Бе, Путіна, і він самодержавець. І для одного, для іншого не можна продемонструвати слабкість. Для Путіна це визнати помилку, для е, Алієва це не захищати своїх підданих, бо він батько нації. І перш за все це літак, який росіяни збили, які сподівалися, що в Каспії потоне, тільки майстерністю пілотів і випадковістю. А він приземлився в Актау, врятовано було десятки людських життів до тих, які були втрачені. Показово, що одразу Казахстан дав доступ Азербайджану, і вони отримали всі докази, і фюзеляж тощо. Росії не вдалося це саботувати. Це також про певний рівень відносин. Це буде третьою причиною, чому зараз це трапилося. Так от, перша причина в тому, що Путін не вибачився. Алієв максимально давав змогу різним пасам Путіну для того, щоб він це м'яко зробив, з'їхав, щоб красиво, але нормалізувати відносини. В Росії закусились ні, хто такий Азербайджан. Бо в основі лежить шовінізм. Є країни третього сорту, а є Росія. Відповідно, хто ми такі, а хто вони такі, що ми перед ними вибачалися.
Далі ми бачимо дев'яте травня, Алієв не їде на дев'яте травня, відміняє в останній момент, тому що, власне, в Росії так і не прийняли рішення вибачитися і нормалізувати відносини. І тут трапляється зараз черговий, буквально етнічний погром на якусь групу. Росія стверджує кримінальну групу. Тут можна вірити, можна не вірити, росіянам вірити, себе не поважати, але виглядає достатньо а, переконливо. А силовики затримують і при... вистосовують невиправдану силу. Там б'ють тих, кого взагалі сенсу в тому немало, вбивають декількох, і всі вони азербайджанці. І все це ще й супроводжується тим, що от азербайджанців і так далі. Для Алієва ясно, що це в продовження цієї теми, підбурює ще більше його суспільство, яке очікує, де антиросійські настрої високі. Ця інформація буквально підриває, і для Алієва це плевок, плювок в обличчя. Він не може не відреагувати, і він реагує. А в Росії, звісно, закусується знову, перед ким вибачатися і чого так. Друга причина – це те, що у Азербайджану, як вони вважають, відбулася перемога з поверненням Карабаху. Чому, як вони вважають? Тому що Карабах багато разів переходив, і, скоріше за все, це лише один з витків, і тут ще на покоління вистачить постійної боротьби навколо Карабаху. Десь домінує Вірменія, десь домінує Азербайджан, але зараз вони на хвилі цієї воєнної перемоги. Вони відчули себе спроможними, вони досягли місії задачі, яку десятками роками, років плекали, і, відповідно, Алієв зараз на коні. Азербайджанці відчувають себе самоповажно, на відміну від того, як це було раніше. Бо погромів етнічних і азербайджанців, і грузин, і таджиків, і е, туркменів, і е, киргизів, всіх інших в Росії безліч і постійно. Але ніхто ніколи не підіймав голос на Москву, бо це вважалося як несправедлива, але природня даність. Ну, вони великі, колоніальні, все інше. І ці країни просто собі сиділи і визнавали цю неприємну реальність, що вони нічого не можуть з тим вдіяти. Але на тлі цього піднесення, на тлі ситуації, яка вже загострилася і є запит суспільства, і е, Алієв не може втратити обличчя, Азербайджан робить нехарактерний крок і закусується з Росією по-жорсткому. Починають висилати агентуру, всі заходи відміняють, все інше. І, зрештою, навіть показують кадри з побиттям тих, кого росіян затримували, проведенням їх ганебному, це на присядках, всі іншим, копіюючи дії російських силовиків, демонструючи, що не тільки росіяни можуть так діяти по відношенню до азербайджанців, але й азербайджанці можуть по відношенню до росіян так діяти, повертаючи їм алаверди.
Симетрична відповідь.
Тому що третя причина. Росія втрачає впливи. десять років тому або п'ять років тому ніхто собі в голову уявити не міг, навіть три роки тому, що таке можливо. Але зараз Росія втрачає як глобальний вплив, бачимо, в Африці, в Сирії тощо. Але й важливий момент. Вони втрачають і серед сусідів. Азербайджан – це країна-сусід.
І коли Азербайджан показує Росії а, фігуру, викручену в руках, це говорить про те, що Росія і як регіональний лідер вже підважується. А це, перепрошую, але весь тюркський пояс. Чому я сказав, що показовим було, що Азербай... Азербайджану Казахстан надав доступи до всього. Це вже про те, що це стало
Як теж тюркська країна. Угу.
і це стало наслідком того, що а, Росія стагнує, б, країни між собою починають згуртовуватись в протидії російській, а, російській загрозі. Росії вдалося зараз те, що взагалі немислимо. Вони змогли одночасно налаштувати проти себе і Вірменію, і Азербайджан. З Азербайджану йдуть жорсткі заяви, з Вірменії. Міністр закордонних справ Вірменії каже, що розповідає, що треба робити Лаврову, а спікер парламенту називає дегенератами. Тобто, красиво, хто ще, окрім Путіна, настільки талановитої в лапках людини, міг би досягнути того, що два ворогуючих між собою історично народи, обидва ненавидять Росію і зараз дозволяють собі два малих народи жорсткі висловлення по відношенню до Росії.
Як Україна може використати на свою користь цей конфлікт? І чи може взагалі? Що треба робити?
Я думаю, дуже, дуже вірним був дзвінок Алієву з боку Зеленського. Це правильний крок, який потрібно було зробити, його зробили абсолютно молодці. Далі мають бути цілі каравани проєктів з боку України. Мистецьких, художніх, спортивних, бізнесових, купа контрактів, купа договорів, всього, що тільки можливо. Чому? Бо все, що відмінено зараз російське в Азербайджані, туди по можливості має заходити українське. Замість Азербайджано-російського форуму – україно-азербайджанський. Замість виставки Третьяковки заходити виставка з України. Замість балету російського – український. Замість театру – український. І так по всьому. Бо вони нормалізують свої відносини певною мірою. Більше, краще. Це займе тижні, місяці. Це класика зовнішньої політики Азербайджану. І зараз будь-які гучні слова, які сказані на підтримку України, гучні слова, образи в бік Росії, все це вивітриться. І після цього ми залишитись, ми можемо залишитися виключно з тим, що Азербайджан нам похлопав і сказав, яка Україна молодець. Але знову відновив співпрацю з Росією. А нам треба зараз влізти в це вікно можливостей для того, щоб максимально наситити його тим, що залишиться, і після того, коли нормалізуються відносини, того, з якої позиції ми стартанемо потім втрачати або набувати. Тому слова – це добре, Але дипломатія – це далеко не тільки про слова, це перш за все про дії, контракти, договори, проекти тощо. І отут треба скористатися вікном можливостей по максимуму.
Олеже, хочу вас запитати, що на цьому тижні, можливо, на кінці минулого, привернуло вашу увагу і на чому, напевно, варто, можливо, нам зупинитися в наступних випусках таких інтерв'ю, що треба розібрати, до чого треба більше придивитися? Чи було таке?
Направду, дуже багато різних подій. Я би сказав би, ціла низка проявів в Росії щодо їх економічного стану, зміна риторики Путіна і Ко з приводу зменшення військових видатків, Медведєв, який вийшов і сказав, що в нас двісті десять тисяч контрактників, вісімнадцять тисяч добровольців, все інше. Не дарма вони заговорили про цю тему, бо тригерить на тлі зростання ціни на паливо, дефіциту бюджету шаленого, який вони вже піднімали і ще прийдеться підіймати. Економіка Росії раз. Два. Протистояння Маска і Трампа. Воно продовжиться. І третя політична сила, скоріш за все, таки народиться в Сполучених Штатах. Вирогідно, наступні вибори, проміжкові вибори в Сенат стануть точкою спуску для політичної і, можливо, навіть інституційної кризи в Сполучених Штатах. Тому цей сюжет буде розвиватися і треба звертати увагу, особливо зараз на тлі голосування за великий чудовий законопроект. Ми побачимо, як голоси ляжуть і що після цього буде робити Трамп. Він обіцяв всю країну завісити банерами з тим, що ті, хто проголосували за нього, брехуни на наступних виборах. А отже, буде готуватися до цього. Ну і, звісно, я би сказав, що ситуація навколо Словаччини, там європейські працюють служби зараз з тим, що є зловживання по грошах, і це може створити серйозну кризу для Фіцо. А чим по відношенню до України відомо Фіцо, я думаю, ми всі знаємо. Тож на нас це може мати прямий вплив у вигляді відкриття можливостей без протидії з боку нинішнього словацького уряду.
Олеже, дуже дякую за цю змістовну розмову. З нами був Олег Саакян, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості. Дякую вам.
Навзаєм. На все добре.